Народився 22 вересня 86 року в селі Флора Красноокнянського району. Сільську школу флоранську закінчив, після цього Одеський автомобільно-дорожній технікум закінчив, служба в армії.
Мгм.
Після армії в Красні Окні прийшов в міліцію. На роботі в міліції, будучи, поступив в Одеський державний університет внутрішніх справ, який закінчив. Працював тут, з сержанта починав з рядового складу. В 13-му році перевівся в Котовськ, то що дружина там, дитина там.
Мгм.
І був призначений генералом вже з Котовська сюди керівником. Тож до останнього не знав про призначення. Визвали, співбесіда тривала. Співбесіда, да, при генералові, при начальнику кадрів області. Ну, першочергово це боротьба зі злочинністю і повернення довіри населення до правоохоронних органів. Якщо буде виявлятися підлеглі, які чи користуються службовим становищем, чи в корисливих цілях вони ним знову ж користуються, то будемо прощатися з даною категорією осіб.
Мгм.
Недоліки є. Недоліки є. Суттєвих недоліків, ну, на даний момент немає. Якихось негативних висказувань в сторону підлеглого особового складу немає. Да, є зараз одна проблема у нас – це некомплект. Ну, на даний момент не проводиться ні набор, поки не буде закінчена переатестація. Карний розшук у нас дуже багато не вистачає. Ну, перекриваємо тим, чим є на теперішній момент. Першочергово, що після переатестації відсіється велика кількість людей, які не знають і не вміють працювати з нормативними документами, якими ми користуємося. Чуть-чуть у нас різна категорія людей є, які і різні функції вони виконують. Деякі сумлінно підходять до цього питання, деякі не зовсім сумлінно підходять до питання по вивченню нормативних документів, які регламентують нашу роботу.
Мгм.
Той же адміністративний кодекс, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс. По переатестації будуть Як уже з колегами з Києва спілкувалися, тести логічно-математичні, ну, IQ само собою. Всі 100% будуть проходити особовий склад переатестацію. Коли вона буде, ніхто ще не знає, коли область буде проходити. Ну, на протязі півроку буде по всій Україні. І ми не є виключенням. Є незалежна комісія, яка буде проводити переатестацію. Само собою тести будуть складатися, і плюс атестаційна комісія буде, яка буде вже спілкуватися з кожним окремо. Буде готуватися справка по кожному співробітнику, яка буде перед переатестацією надаватися до атестаційної комісії, де буде зазначено по кожному співробітнику окремо. Фактів, наприклад, що наші співробітники в побуті чи з тими ж самими сусідами ворожнеча якась є. Таких фактів немає, слава Богу. Кардинально зміниться, залишаться і будуть набиратися тільки ті люди, які будуть сумлінно відноситися до виконання своєї роботи. В першу чергу наша робота являється допомогою громадянам. Як раніше вважали, що міліція для того тільки, щоб наказувати. Ні, міліція, поліція вже це буде в першу чергу надання допомоги громадянам. Зрозуміло, що злочини скоюються. Ну, людина, яка скоїла злочин, вона пішла на даний злочин, вона буде нести відповідальність за це. Як устарілий образ міліціонера вже такого не буде. Що, як вони вважають, що гаїшник – це ворог на дорозі, який тільки щоб брати гроші. Ні. Такого підрозділу, наприклад, як ГАІ, вже немає. Його функції виконує патрульна поліція. Це не означає, що вони тільки займаються
Перевірку документів.
на дорозі, да, і вони виїжджають точно так же на насилля в сім'ї, на дрібне хуліганство, окремо від слідчо-оперативної групи. В них вже профіль роботи набагато ширше став. І там дуже отбор високий проходить в патрульну поліцію, в зв'язку з тим, що людина повинна бути комунікабельна в першу чергу, що могла спілкуватися з людьми, а не замкнутися в собі.
Донести до громадян.
Донести до громадян, повідомити, роз'яснити, чому відбувається дана дія на цій місцевості, щоб можна було об'яснити, а не просто людей відштовхати в сторону і все, нічого не пояснити, що відбулося. Прозорість роботи буде, і вона вже налагоджується. То є доступ до публічної інформації, всі можуть ознайомитися як на офіційних сайтах, Люди, які звертаються за допомогою чи просто за консультацією, ніколи не відкажуть. Людям по любим питанням буде надана допомога. Консультаційна. І в межах своєї компетенції будемо намагатися надавати допомогу громадянам. Тому що звертаються різні категорії осіб і з різних питань. На боці звичайних громадян буду, в першу чергу. Якщо будуть виявлятися факти, не просто слова, люди хай звертаються по цьому питанню, будуть проводитись перевірки. Якщо факт подібний підтвердиться, то цій особі нема що робити в органах поліції. Відношення кардинально зміниться до громадян, так як ми служимо для них, а не проти них. Це з моїм приходом щоденно на інструктажах націлюю особовий склад на, в першу чергу, ввічливе ставлення до громадян, незалежно від його соціального статусу. Ми повинні тримати нейтралітет. Чому? Тому що всі для нас рівні. Нема хтось свій, хтось чужий. Ну, якщо такі факти будуть, то буду спочатку пропонувати даним громадянам за власним бажанням звільнятися і йти допомагати кому він хоче. У мене самі близькі — це моя дружина і дитина. Так, да, я знаю багатьох, ну це не означає, що я комусь щось винен, то що я нікому тут нічого не винен. І для мене вони, хай він багатий, хай він бідний, вони для мене однакові.
Вони всі.
Якщо він порушив чи адміністративне правопорушення, чи кримінальне правопорушення, буде відповідати так, як воно повинно бути, а не так, як комусь воно там бажається. То що у нас склалось таке, в народі склалося враження, що хто багатий, тому можна все. Та ні, ні, цього не буде.